Warhammer. Цікаво, що це значить. Я не знаю абсолютно нічого про всесвіт Warhammer, і тому я вирішив розібратися в лорі і почав читати книжку. І зараз вам я її буду читати. Це насправді не гра. Та я жартую, мені похер на лор. Коротше, розбираємось в сюжеті. Кадаку, ходу планета. Якась херня летить. Це ж треба знати. Во летять. Дивно, що вони в атмосфері не згорають. Можливо, я просто лору не знаю, тому і не згорають. Пацани вже готові. Готові до своєї смерті, я так розумію. І пише, що це проект Aurora. Aurora Absolute. Коротше, я зараз вам буду все розказувати, що тут до чого. <laughs> Дивіться, тут мужики. Йо, це там гамна. Вони влітають в нас, ми падаємо. Повторюю, треба допомога. Я один. Need backup, need backup over here. Ми розбились. Пх, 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 пх. Прийом. Пх, пх, пх. Мені треба викинути бомбу в стратосферу і підірвати її. Зрозумів. Дивіться, що я знайшов, мужики. А що таке? Ухиляється. Йопта, можна мене не вчити цим гімном? Я знаю, як вбивати потвор. Я грав відьмака. З дороги пішли. Я непереможний великий дядько. Мене звати Warhammer 40 тисяч, якщо що. О, в нього бомба була. Мені треба її забрати. Я виконую завдання. Получай, я херачу квітку, на, дебільна квітка. Світ Вархаммера жорстокий нахер. А ну йди сюди, давай. Хоба, парирування, дебіл тупий, на, по голові. Це все, блін. Я професіонал цього дерьміща. Куди мені бомбу вставити? Покажіть мені дирку. Відправляю ракету в стратосферу. За братів, чи щось типу того. Все, ракета відправилась. Арівідерчі, дебіли. Тупо один лишився, більше нікого немає на цій планеті. Зняв шолом, не знаю на що. Щоб, напевно, йому плюнули в лице і кислотою, і він помер, типу. Хоба, на кого ти там накинувся, гімна кусок. Хоба, парирування, дебіл тупий. І добити нахер. Це саме сильне, що у вас є, блін. Йо, це що за штука вилізла? Йо, якийсь жук, якийсь скорпіон. <laughs> Хоба! На нахер. Коротше, я помер. В катсцені він мене вбив. Так нечесно. Я в катсцені не можу керувати. Його почав хтось вбивати якимось пулями. Ну так все і завершилось. Я пройшов ігру. Кінець. Недовго часу зайняло, мені сподобалось. Нормально. Йо, скелетон, гонщик-привид ніби. Він сказав, що рани були фатальні, але я вижив. То нахер він сказав, що рани були фатальні, якщо я вижив, цьому немає сенсу. Качає якийсь Примаріс Марін тепер, типу якийсь крутий чел, да? Я буду вам розказувати сюжет, поринатись в історію треба. Значить, слухайте, що вони говорять. Проблеми є? Нема проблем. Very well, нахер. Все, от сюжет, йопта. Капітан, ви хотіли мене бачити? Так хотів бачити. Тепер ти служиш цьому ідіоту. Сер, я не хочу. Тебе ніхто не питає, дебіл тупий. Все, розійшлись. Буду так передавати вам інформацію, щоб ви розуміли, що відбувається. Брате Кайрон. Хто такий Кайрон? А, це чел, да? Чи він брат? В нього що, одна та сама мама, щось з мене, типу, чи як? Це, напевно, якийсь план. Це Warhammer 40 тисяч. Можливо, 40 тисяч. Це 40 тисяч братів, яких народила одна мама. Слухайте, а як поссати тут в цьому костюмі, а? Бо я щось захотів в туалет піти. Цікаво, в мене там в сраці є унітаз. Йомаю, а це точно брат?
Певно, не та мама у нього була. Йо, це прості хлопці якісь, та, воїни. Якась баба, блін, що вона тут робить? Заблудилась? Мене звати Саркана, та мені насрати. Йо, мене отруїли якимось гамном. Оце так жесть, оце так плющить. Окей, поки відбувається одне і те саме мочилово, одних і тих самих мобів в сотні тисяч разів. Вроді цікаво, служу імперії ніби, чи чому там? Дядько, ти можеш пригнути? Чи це не дано, пацану? Мені треба обійти, щоб спуститись, він не може пригати з висоти. Цікава функція. Йо, куди мої ці друзі втекли, блін? Поможіть, дебіли, блін. Че я тут один? Я впевнений, що вони мене зрадять, оці два дебіла, блін. Танку взагалі насрати, він просто стоїть, йому похер, він чилить. Ну, з такими темпами ви не виграєте війну. Короче, це мужики тупо, які живуть тільки війною. В них навіть жінок нема. Ні, тільки одна є, ота. Стабілізую стабілізатори. Хорош, оце ти їх херакнув, молодець. О, пацани на антенну лізуть, йомає. Нахер вам та антенна, дебіли? Ви що, кінчені? Я хочу сюжет побачити, тут є він взагалі? Чи тут безкінечні просто мочилово з дебілами? Я вже бачив ці самі добивання тисячу разів, я вже не хочу. О боже, та мені похер на цю дебільну антенну, йома. Я навіть не розумію, нахіра я її захищаю. <laughs> Якийсь сюжет пішов, катсцена пішла, зараз коротко передам вам сенс. Дивіться, у вас є та завдання, значить. У вас є тут ці три штуки, чи чотири, їх там не бачу, добре. Вам треба в них закипятити воду. Все, це все, що я можу вам сказати, більше інфи не дам. А ну повдівали бистро шоломи, інакше я вам рукою роздовблю голови. Часу мало, у вас є завдання. Піти на планету Кендос, чи як її там, і померти. Все, виконуємо. Коротше, ми прибули на цю планету, щоб захерачити безкінечну кількість тиранідів. Нам треба закип'ятити воду в якихось бочках, щось таке. Все, я пішов, пока. Мільярде, я хотіла, та пішла ти до біса. Кінчена квітка, на, по морді, на, на. Йо-моє, а тут реально є якісь інші моби, чи тут тільки два різновида, типу. <laughs> Тут є оці маленькі і от оці великі. Все, херач. Веселись. <laughs> Снайпери, якісь нові противники, чудеса, ну. А, це снайпери, вони такі самі, як ці, просто зі снайперками, я поняв. Тобто, окей, різновидність монстрів поки не збільшилась. Невидимка, вау, ще один новий противник, який, напевно, виглядає так само, як і попередній, просто він тепер невидимий. Хова! Не очікував він, напевно, такого вистрілу. Такий веселий моб, як цікаво проти нього битися. Оце так бос. Він не попав, він не знає, що в мене очі в сраці. А що як так не коцає той вогонь, га? А що я так? Їм похер, їм похер. Вогонь не працює. Сама безкорисна зброя в цьому всесвіті. І їм так похер на цей вогонь, це просто жесть. Це реально сама безкорисна пушка. Я йому всадив 400 цього заряду, щоб це не було. Все, ми запустили цю водокип'ячену станцію. Все, можна тікати додому, напевне. Ай, подивіться, моя нова здібність. Бам! Круто. Круто закінчилось. За імперію. За маму. Курва, за тата нахер.
Ух, виродка, це за братів наших померлих. То хтось захерачив їх, хтось розумний, це не могли бути тираніди. Хтось обоссав цей корабель. Не мужики палять мужика. Ви не в курсі, що вони не наносять йому урон? Чесно, виглядає ніби якийсь сектантський збір. Збір коштів на лікування хворих дітей, щось таке. Моріус Луц, наступне завдання ваше, дебіле. Остання локація була його вичислена в південній частині Західної Афроамерики. Це вам ключ до його серця. Все, удачі. Що ти, гонщик привид, ти як? Він дуже щасливий, що я заколапсив всіх виродків на планеті Ісус. Ішов 2288 рік до нашої ери. На орбіті Аваракс відбулася херня. День шостий. Моя система була повністю провірена, я був в повному порядку. Але штани до сих пір були обісрані, тому що в туалет я так і не сходив. Ми висадились на орбіту Ананіст, і нам потрібно виконати завдання. А наше завдання полягає у тому, щоб його виконати. Кімната контролювання ананістами. Вона там. Нам треба попасти саме туди. Ідіоти! Бум нахер! Бум нахер! Нова пушка в мене, дробовик називається. Херачу, нахер. Дивіться, добивання яке красиве. Хо! Давайте сюди, на нашу половину, щоб ми вас херачили. Красота. Не знаю, чи ви повірите, чи ні, але на нас нападають орди монстрів. Йо, якесь гамно лізе до нас. Я вже бачив таку паскуду. Хоба! Ти що, дебіл, блін? Получай. Це і є бос. Це ж гамна кусок якийсь. Він нічого не робить. Получай, гамна кусок. Напомри нахер. Там реактор. Знаєте, що нам з ним треба зробити? Нам його треба запустити, або перезапустити, або запуперестити. Ми хочемо дізнатися, що таке Аврора. Це заборонені дані якісь. Воно не може щось показати, блін, от гамна кусок. Я хотів, щоб показало. Ми повернулись назад на базу, щоб доповісти нашому генералу, лідеру, командиру, що місія успішно була провалена. Капітан, якщо ми запустимо якусь там зброю, будуть катастрофічні наслідки. Значить, ще раз, якщо я побачу, що ти риєшся в заборонених файлах, я тобі вирву око і запхаю тобі його в сраку, поняв? Все, давай, вільний. Бос, бос, знаєте, був такий простий моб, але він вирішив стати босом. <laughs> Цей чел просто спамить оцим одним прийомом, типу, і він безсмертний в цей момент. Йому неможливо наносити урон. Як зробити важким боса? Зробити його безсмертним. <laughs> Easy. Боже, я просто клацаю одну кнопку і все. Більш тут нічого не треба вміти. Та мужик боїться чогось. Це пастка! It's a trap! It's a trap! Почався ніби сюжет. Зрадники, зрадники якісь. Добити нахер. Нове добивання. Вау! Йо-моє, що в ньому таке було різнокольорове якесь? А ну ще раз.
Блін, який він красивий, жесть, всередині. <laughs> Лейтенант, вам треба гімна побачити кусок. Дивіться, йдем покажу. Не це, що ви бачите перед екраном. Ні, то інше. Точно, нам ж його треба було врятувати. Ти врятований. Місія виконана. Дивіться, карту показую один раз. Більше не покажу, запам'ятовуйте. Оця башня, бачите, то наша база. Там, короче, дед зона, туди не попасти. Нам треба попасти туди, так? Та, вам, курва, треба туди попасти. Але туди неможливо попасти. Все вірно. Удачі. 10 тисяч разів вбивав тебе отаким чином. Ще 10 тисяч разів попереду. Йо, якийсь бос появився. Де він? Покажіть мені його. Херачу його. Нормально так. Де твоє хп, лошара? Відриваю йому спину нахер. Кінець хлопцю. Йо, ще один. Такий самий. Ні, два таких самих. Нахера? Типу, що це за вспишка нахер? Воно їх вбило до біса. Та ми би самі впорались. Що це за гімна кусок? Вона що, читає якісь думки мої, чи що? Це кадилом отим щось херачить, напевно, запах пішов цей з церкви. Щось поламає зараз. Поламала щось, жесть. Якась кінчена баба. Пристреліть її. Мені здається, що щось тут не так твориться. Вона зараз зійде з розуму і нас повбиває нахер. Вона каже, що я єретик. Вона каже, що я нас зраджу. А заарештуєте до біса того дебіла. Ой, я казав, що цей гімна кусок при першій можливості наведе на мене пушку. Цей гамна кусок напав на мене. Якийсь вистріл тільки що був. Бабу пристрелили. Хорош, брат! Брат! Оце брат! Баба була оцим мужиком. Ким би він не був, цей мужик. Це зрадник, це єретик. Це він був єретиком. Це бос, це бос. Почався якийсь сюжетний поворот. Plot twist. Пау. Оце йому зношу хп. Получай. Easy peasy. Він знову, він підновив собі все хп. А він все одно нещастя, якщо чесно. Бо нас тут троє, він один. Ми просто його числом давим, він нічого не може зробити. І це все? Лошара, він втік. У нас появився сюжет, нам треба вбити того боса. Слухай мене, мій наказ. Якщо ви не помрете у цій битві, вас звільнено. Сер, я ще хочу дещо сказати. Я хочу перед мамою вибачитись. Знаєш, коли я був як молодим капітаном, я бив таких придурків, як ти, головою об землю. Їхні носи дихали землею. Все, давай, не повторяй більше своїх помилок, інакше станеться це саме з тобою. Приготуйся здохнути нахер. Добиваючий. Голову з плеч. Є якесь добивання молотком, хочу побачити. Бум! Йо, у них там з порталу купа виходить, це гамніще. У мене снайперка є, вони не розуміють, що їм кінець. Йо, мене щось підірвало. Напевне, крінж. За імперію чи за імператора. Тримаємо оборону. Ще одні портали відкриваються. Оце epic. Перемагаємо їх. Що? Ой, чувака знесло. Йо, це якісь рицарі прям. В них плащі якісь є, в них щити. Наш план, що ми маємо зробити? Підійти до цієї здорової штуки і перевернути її. В прямому значенні цього слова. Що це за дракон? Бог сонця Ра прийшов, прикиньте.
Він долбанув, оце так вибух, танк полетів до біса. Каргал, чи обісратись, як тебе там. Він пішов в портал, побігли за ним. Вдюк, вдюк, вдюк. Це якийсь паралельний вимір. Прийшов йому час померти і завершити цю дебільну ігру нарешті. Руки до бою, чи руки базуки, руки в базуки, в базуки руки і погнали, давайте. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-тум, пів-пів-пів. Граната, throwing grenade. Він відбив її, читер, він знав, що я кину гранату. А йому кінець, йому не вижити. Він не вміє грати в цю гру. Це він там щось робить. Вау! Жаль, урон він не наносить. І що? Можна його наносити урон? Чи він таки буде стояти і дивитись на нас? Hello? А, він ще в анімації, окей. Ага, випускає якісь плазмові граві пушки. Це не страшно, тому що вони взагалі в мене не летять. <laughs> Окей. Він просто пропав. Все, а, це весь сенс його був, зрозуміло. Получай, вибух тобі, око підірвав, дебіл. На, на, гамно. Получай. Боже, яке воно легке, це жесть. Знов дракончик, окей, знов в очко стріляємо йому, але я вже ніби його підірвав. Було би прикольно, якби це вже було інше око, а не те саме. Все, біла вспишка і нарешті все завершилось. Закопаємо того єретика в його ж в зоні безмежності. А я безсмертний в цій зоні, він не знає. Він мене кинув в цю зону, він не знає, що тут безсмертний. Easy peasy. Тут можна навіть не стріляти, в принципі, в них. Просто цей чел все зробить. Треба просто йти за ним, і все. Все, ми заходимо в білосніжку. Піднімаюсь! Йому не жити. Він ще щось там говорить, але всім абсолютно начхати. Я навіть не побачив, що він там. І почав розчинятися на молекули. Все, коротше, кінець хлопцю. Давай руку допоможу, ну. Ну вставай, йоб твою мать. Що мені довго ту руку тримати, ну? Та добре, добре, стою, я не кричи. Просто вони озвучили, я маю то озвучувати. Я чесно кажу, так було. Там в субтитрах писало, які я виключив. Хоча служу імперію чи імператору. За імператора. Уху. День восьмий. Битва за резиденцію Івана Франка. Тайтус, це була честь. Та, це дійсно була честь. Ні-ні-ні, ти мене не поняв. Це була честь. Ну добре, я думаю, ти поняв все-таки. Брати, радий вас бачити. Все, мені пора рухатись далі. Я радий, що ви були зі мною, і я був радий бути з вами. Ми будемо чекати твого повернення. Слава Богу! Слава Ісусу Христу. Гра завершилась, а вони продовжили безкінечну боротьбу проти ідіотизму.